Я на сьогодення отримала дуже не просто досвід, а і вже вміння працювати з травмою більш глибоко через тіло. І я вчилася і у французів, і у американців, тому що у них інший підхід до цього всього. Да? Але це спустя роки. Я зрозуміла, що мені треба відновити себе. Я дуже винна перед своїми дітьми. Сьогодні ще прощена неділя, я прошу пробачення у них, що я не була тою мамою, яка б охопила дітей, як ця закрила їх крилами і тягнула би їх. Я більше тоді звернула увагу на себе, да, на волонтерський рух, на допомогу іншим і все таке, такі моменти. Але, дивлячись на дівчат, я розуміла, що кожна от просто вигризає для себе хоч щось, якийсь шматочок поваги, соціальних гарантій, щоб ті люди, які працюють на місцях, розуміли, що ти родина загиблого, а не ставилися до тебе байдуже, щоб мали бажання допомогти, підтримати тебе. Бо я особисто навіть зі своїми зв'язками.